Доброго дня, любі дітки! Дуже рада вас вітати на музичному занятті. А зараз, малята, привітаємося музичним привітанням.
Добрий день, добрий день, ой, який хороший день.
Хтось до нас завітав у гості. Хто це? Спробуйте відгадати загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Походимо, дітки, як кошечки, легким, тихим кроком на носочках. Дощик чисто, дощик чисто, умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем немов грибки.
Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай довго так, змокли всі доріжки, ми промочим ніжки. Кап, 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 кап.
Після теплого дощику на небі з'являється райдуга, або ще її називають веселкою, тому що вона барвиста, різнокольорова, весела.
Як же райдуга з'явилась? Звідкіля те сяйво? Чому в небі проявились після зливи барви? Це тому, що дощ скупався в променях завзятих і в далекий світ подався ниви поливати. Сонце стежечку проклало крізь краплинки чисті, в небі сяєво заграло, райдуга барвиста. Ми притупнем ніжками весело малятам починаємо гуртом, друзі, танцювати.
Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь. Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп. Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята, по колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь.
Дощ прийшов і сонце світить. На галяву швидше, діти, будемо ми розважатись, м'ячиком веселим гратись.
На галяві лісовій скаче м'ячик, як живий, а за ним веселі діти скорше м'ячика ловити.
Молодці, малята, хлопчики і дівчатка. Ви так гарно всі співали, слухали і танцювали, а ще дуже весело грали. Та вже час прийшов нам прощатися. На все добре, малята. До нових зустрічей!